Ранку, мої любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо з вами складати добутки з множником шість і частки з дільником шість, обчислювати значення буквених виразів, складати і розв'язувати задачі. Тож, почнемо. Попрацюємо усно. Розв'яжіть ланцюжок. Намагайтеся відповідь сказати раніше, аніж вона з'явиться на екрані. тридцять шість поділити на чотири. Те, що отримали, помножити на два. Результат поділіть на шість. Те, що вийшло, помножте на п'ять. Відніміть дев'ять і помножте на шість. Якщо ви відповідали раніше, ніж відповідь з'являлась на екрані, ви великі молодці. Якщо ні, то треба ще повторити таблички множення і ділення. Надалі в нас хвилинка каліграфії. Не забудьте записати в зошит число класна робота. І запишіть каліграфічно число, що передує числу шістдесят. Перевірте, чи про це число ви подумали. Виконаємо завдання математичного диктанту. В зошит записуйте тільки відповіді. Запишіть число, що у три рази більше за два. Яке число другого десятку має кількість одиниць два? Пригадайте, числа другого десятку – це ті, що після десяти і до двадцяти. Яке число другого десятку ділиться на п'ять? Яке число на дві одиниці менше двох десятків? Яке число є наступним за тридцять п'ять? Запишіть число, що має кількість десятків чотири, а кількість одиниць удвічі менша.
Яке число є попереднім до числа сорок дев'ять? Запишіть число, у якому п'ять десятків і чотири одиниці. Яке число шостого десятку має однакову кількість десятків та одиниць? Перевірте себе. Поставте відео на паузу і виконайте руханку. Це дуже важливо відпочивати активно під час уроку. Виконаємо завдання підручника вісімсот вісім на сторінці сто тридцять два. Прочитайте вирази, яку дію виконують останньою в кожному виразі. Як називають такі вирази? Добуток чисел шість і вісім збільшити на тринадцять. Першою виконуємо дію множення, а останньою виконаємо дію додавання. Наступний приклад. До двадцяти чотирьох додати добуток чисел шість і сім. Останньою в цьому виразі ми будемо виконувати дію додавання, а першою дію множення, тому що дія множення головніша. Наступний приклад. сорок п'ять поділити на п'ять і додати двадцять шість. І знову останньою буде дія додавання, тому що першою потрібно виконати дію ділення. І останній приклад. До тридцяти одного додати частку чисел двадцять чотири і чотири. І в цьому прикладі останньою ми будемо виконувати дію додавання, тому що спочатку потрібно виконати дію ділення. А такі вирази називаються виразами на сумісні дії, тому що в них є додавання і ділення, додавання і множення, віднімання і ділення, віднімання і множення. А дії множення і ділення, вони головніші за додавання і віднімання, їх виконують першими.
Завдання номера вісімсот дев'ять на сторінці сто тридцять два виконайте самостійно. Спочатку складіть приклади на множення, де другий множник буде шість, а потім, спираючись на схему, складіть приклади на ділення, де ви будете кожне число другого рядочка ділити на шість. Вирази вісімсот десять обчисліть, скориставшись записаною таблицею ділення. А внизу сторінки для вас підказочка. Якщо, розв'язавши приклади, серед цих чисел ви знайдете свої відповіді, значить приклади ви розв'язали правильно. Розгляньте завдання номеру вісімсот одинадцять на сторінці сто тридцять два. Знайдіть значення виразу b поділити на шість і додати сорок вісім, якщо b дорівнює двадцять чотири, b дорівнює тридцять і b дорівнює вісімнадцять. Що ж, знайдемо значення буквеного виразу при різних значеннях букви b. Зошит записуєте. Пригадайте, якщо b, B, я нагадаю, пишеться як українська буква В, а читається Б. Якщо B дорівнює двадцять чотири, то B поділити на шість і додати сорок вісім дорівнює двадцять чотири поділити на шість і додати сорок вісім. Обчислюємо. двадцять чотири поділити на шість – це буде чотири. І додати сорок вісім, перевірте себе, п'ятдесят два. Тепер розв'яжемо для другого значення літери Б. Якщо B дорівнює тридцять, то B поділити на шість плюс сорок вісім дорівнює, замість B підставляємо тридцять, дорівнює тридцять поділити на шість і додати сорок вісім. Обчисліть цей приклад. І нарешті останнє значення. Якщо B дорівнює вісімнадцять, то B поділити на шість і додати сорок вісім, самостійно складіть, який це буде приклад, і обчисліть його.
Знову поставте відео на паузу і виконайте руханку. Серед роботи треба зупинятися і обов'язково відпочивати. А далі знайдіть в підручнику на сторінці сто тридцять два номер вісімсот тринадцять. Самостійно складіть задачу за таблицею і розв'яжіть її. Прочитайте, як називається така задача. А ось задачу вісімсот чотирнадцять розв'яжемо разом. Прочитайте задачу. Фермер привіз на ярмарок вісім ящиків груш по шість кілограмів у кожному і п'ять ящиків винограду по п'ять кілограмів у кожному. Скільки всього кілограмів груш і винограду привіз фермер на ярмарок? Розгляньте, будь ласка, коротку умову для цієї задачі. За бажанням можете записати її в зошит. І так, читаємо першу частинку задачі. Перший рядок. Фермер привіз на ярмарок вісім ящиків груш по шість кілограмів у кожному. Коротко записуємо. Груш невідомо скільки всього, але ми знаємо, що їх вісім ящиків по шість кілограмів. Читаємо після коми. І п'ять ящиків винограду по п'ять кілограмів у кожному. Записуємо. Винограду невідомо скільки, але сказано п'ять ящиків по п'ять кілограмів у кожному. Читаємо питання задачі. Скільки всього кілограмів груш і винограду привіз фермер на ярмарок? Позначаємо дужкою. Скільки всього? Зверніть увагу, у цій задачі маємо три знаки питання. Отже, для того, щоб розв'язати таку задачу, нам потрібно скласти три вирази. І якщо ви уважно виконували завдання вісімсот тринадцять, ви знаєте, що такі задачі називаються задачами на знаходження суми двох добутків. В підручнику вам подано план розв'язування.
Прочитайте уважно. Спочатку вам потрібно знайти, скільки кілограмів груш привіз фермер на ярмарок. Потім, скільки всього кілограмів винограду привіз фермер на ярмарок. І третьою дією потрібно дізнатися, скільки всього кілограмів груш і винограду привіз фермер на ярмарок. Тож почнемо. Скільки кілограмів груш привіз фермер на ярмарок? Вісім ящиків по шість кілограмів у кожному. Дійсно, потрібно шість помножити на вісім. Ось записуємо першу дію. шість помножити на вісім. Обчислюємо. Не забуваємо кілограми дописати. Зверніть увагу, рахуємо кілограми. Груш привіз фермер на ярмарок. Можна просто написати коротко сорок вісім кілограмів, рисочка, груш. Другою дією нам пропонують знайти, скільки кілограмів винограду привіз фермер на ярмарок. Дивимось. Виноград п'ять ящиків по п'ять кілограмів у кожному. Складаємо дію п'ять помножити на п'ять. Обчислюємо і коротко пишемо винограду. А тепер, коли ми знаємо, що груш привіз фермер сорок вісім кілограмів, а винограду двадцять п'ять кілограмів, ми можемо скласти вираз для знаходження відповіді на третє головне питання задачі. Скільки всього кілограмів груш і винограду привіз фермер на ярмарок? Дійсно, ми до сорока восьми додаємо двадцять п'ять. Обчислюємо. сорок вісім, це у нас сорок вісім, двадцять п'ять – це двадцять п'ять, сорок плюс двадцять – шістдесят, вісім плюс п'ять – тринадцять і шістдесят плюс тринадцять маємо сімдесят три кілограми. І записуємо відповідь. Відповідь сімдесят три кілограми груш і винограду привіз фермер на ярмарок. А наш урок закінчується.
Домашнім завданням для вас буде номер вісімсот п'ятнадцять і номер вісімсот шістнадцять на сторінці сто тридцять три. Обов'язково оцініть свою роботу на уроці. А я вам дякую за роботу. Ви великі молодці! До побачення, до зустрічі на наступних уроках.